Чи робить тестостерон чоловіка агресивним? Доволі давно хотів розібрати цей момент, адже більшість чоловіків прагнуть до високого рівня тестостерону. Тестостерон – це гормон досягнення цілей. І саме він заставляє чоловіків досягати все найкраще в своєму житті. Саме він робить кістки міцнішими, а м'язи більшими. Я дуже часто чую, що в агресії чоловіків звинувачують фізіологію. Проте це не так. Адже прагнення бути першим – це фізіологія, а ось методи досягнення – це виховання. Вимоги в суспільстві змінюються, і те, що колись в пріоритеті була груба сила, зараз не відіграє жодної ролі. Як цей гормон впливає на поведінку чоловіка? Тестостерон заставляє людину проявляти домінантну поведінку і боротися за місце в ієрархії. Саме він стимулює конкурентну поведінку. Припустимо, що найголовнішим чоловіком в соціумі буде вважатись той, хто найбільше допомагає і прагне покращити рівень життя оточуючих. Тестостерон, в свою чергу, буде стимулювати допомагати оточуючим. Якщо ж в соціумі найголовнішим буде той, кого всі бояться, то у висновку тестостерон буде стимулювати бажання качатися, займатися бойовими мистецтвами та відлякувати інших чоловіків. Висновок. Тестостерону абсолютно все одно, яким методом буде досягатися домінація та лідерство. Цей гормон стимулює будь-яку поведінку, яка веде до підвищення в чоловічій ієрархії. Як впливати? Суть в тому, що саме суспільство встановлює правила для домінантності чоловіків. Якщо більша частина суспільства поважає і возвеличує багатих людей, які жертвують шалені гроші на волонтерство, то чоловіки будуть прагнути стати багатими і допомагати оточуючим. Якщо в пріоритеті фізична сила і агресія, то будуть домінувати сильні агресивні чоловіки. Суть в тому, якщо чоловік має низький тестостерон, то він буде більш апатичним та більш схильним до депресії. Він втрачає інтерес до конкуренції і досягнень, стає, як я зазначив, апатичним. Саме з цим я і працюю. Зокрема, люди час від часу звертаються на онлайн-сесії, щоб я зміг розібрати їхню ситуацію. І коли я бачу, що завдяки певним БАДам, зміні способу життя ми можемо вирівняти рівень тестостерону, то людина по-іншому починає себе почувати. Людина змінює звички, людина змінює своє мислення з травоїдного на хижака. І вона через якийсь період часу приходить з словами: «Дмитро, я навіть не думав, що це так все працює. Все заключається в деталях. Там чуть-чуть покращили, там чуть-чуть покращили». І у висновку людина піднімає свій тестостерон там з 10 наномоль до 25, і вона почуває себе на зовсім іншому рівні, розумієш? Тобто Здвиг життя змінюється з апатії на продуктивність, і про це необхідно пам'ятати кожному чоловіку, який загалом хоче йти до чогось великого. Не можна забувати, що і конкуренція на чоловіка впливає дуже позитивно, тому що коли ти знаходишся в конкурентно здатному суспільстві, де ти постійно кидаєш собі виклики та суспільство кидає виклики тобі, ти стаєш більш таким домінантним, ти затверджуєш свою власну самооцінку та йдеш до того, що справді належить тобі по праву, і ти у висновку це отримуєш. Тому, підводячи підсумок, я б хотів сказати, що тестостерон не робить чоловіка агресивним. Соціум сам формує правила гри. Тобто, якщо ми бачимо, що дуже багато чоловіків стали агресивними, то це тільки через те, що соціум сам транслює ці правила. І якщо ти не хочеш бути агресивним, то перш за все тобі треба почати свідомо мислити. А щоб почати свідомо мислити, треба перепрошити свій мозок. Рекомендую почати з мого телеграм-каналу, де я пишу пости по чоловічій освіті та дозволяю чоловікам глянути на світ під іншим кутом. Дякую за перегляд, лайк, підписка на канал, дзвіночок. Ми працюємо далі. Обов'язково донатимо на ЗСУ, баночка внизу, будь ласка, закиньте пару гривень. Я розумію, що всі втомилися донатити, але я вважаю, що коли всі розслабилися, хлопцям легше від цього не стає. Тому давайте допомагати. Міцно вас обняв. Слава Україні!